Другий день перебування чоловічих розваг на Сарненщині. Ранок застав кожного з героїв за своїм заняттям. Коки, Валентин і Володимир полюють. Олег та Ігор рушили за грибами.
І запах твоїх сосен. Машина їде по шосе, вона мене туди несе. Де я не був ще досі. Там чути запах сосен. Сльози колишуться за вікном. Сосни навколо моя стіна. Сльози лякають своїм теплом.
Зараз ми назбираємо і покажемо загальну кількість, скільки в 10 метрах від лагеря ми назбирали.
Грибів.
Грибів.
Ну що, давай далі збираємо. А де ти там великі бачив?
Там далі десь мусять бути.
Сосни, на-най-на-най-на-най. Хвилина їсть мої слова, година їсть мої слова, а ніч опустить очі. Вона мене не хоче. Кохання бігало в садок, кохання бавилось пісок. Воно ходило в школу.
Це вже старенький гриби.
А далі був лиш холод.
Пахне як.
Сльози колишуться за вікном.
От дивись, Ігорюк, чим мені подобається займатися рибалкою восени, як ми про це говорили.
Що з голоду не помреш.
Абсолютно. От дивися, вранці були на полюванні. Потім половили рибу.
Так.
Качку не застрелили, риби не наловили. Що ми робимо? Збираємо гриби. І грибочки.
Яких в достатній кількості тут.
Да, ти знаєш, от маслята.
І підберезовик. В народі просто бабка.
І це видно, ти знаєш, я так думаю, це сьогоднішні. Ну, за ніч вийшли. Бо дуже молоденькі. Да, Ігор?
Але треба кинути на пальці, хто їх буде чистити, бо маслята потрібно знімати.
Ті, хто збирають, <laughs> ті приносять, а ті, хто сидять, ті
Да. Ті приносять. Да. А ті, хто хоче їсти, то вже мусить чистити.
Так шановні глядачі, ми не тільки мисливці і рибалки, ми ще і грибники, виходить, так?
На одному місці. Тихе полювання.
Тихе полювання.
О, дождівики, а вон які бабки.
Це ж бабки, да. А вон молоденька, яка, дивись.
Сльози лякають своїм теплом. Сосни, на-на-на-на-на-на.
Місцеві жителі завжди гостинно зустрічають героїв програми та знімальну групу. І сьогодні Олена, яка виросла на цій землі, люб'язно погодилася розповісти нам про історію водойми, біля якої ми відпочиваємо.
Цей ставок знаходиться в селі Селище Сарненського району. Стави в нас були ще колись із-за Польщі. Територія ставу була дуже велика і займала багато, навіть сказати, тисячі гектарів. Тому що місцевість наша була болотна, болотиста. На території нашого села і цього ставу колись була вузькоколійка. І за допомогою цієї дороги відправлялася риба. Рибу відгодовували на ставах, колись дід розказував, якщо здихала якась худоба, робилися плоти і відправлялися в стави. І так годувалася риба. Риба була дуже велика.
Ще невідомо, чи буде у нас сьогодні дичина та риба, а грибів уже маємо чимало.
Сосни навколо моя стіна, сльози лякають своїм теплом. Сосни, на-на-на-на-на-на-на.
Сосни, на-най-на-най-на-най. Сльози.
Я з своїм другом Ігорем 20 хвилин, 20 метрів від лагеря. І ми сьогодні з обідом. Рівенщина, яка має дуже багато для людей, створює умов для того, щоб можна приємно відпочивати, отримувати задоволення від рибалки, полювання, збирання грибів. Давайте всі разом будемо берегти природу. І тоді у вас восени завжди на столі буде риба, гриби і дичина.
Пани дуже гарно ставилися до нашої землі і гарно ставилися до нашого народу. Дуже гарно нашу землю берегли. Що визивали з Варшави спеціалістів по землі і узнавали, чи можна тут осушувати цю землю. І вони сказали, що нашу землю осушувати не можна і не треба, бо через те, що вимиється наверх пісок, і земля може стати пустинею.
Не питай мене, чому я буваю сам не свій, я такий, як і ти, а часом зовсім не такий.
Залишивши гриби коку, хто-хто, а він знає, що з ними робити, Ігор та Олег взялися до риболовлі. Не гаяти ж даремно час в такий погожий вересневий день.
Виходили сьогодні зранку на качку, підняли пару штук, але, на жаль, ні однієї не збили. Як розповіли місцеві жителі, що в даному ставку, де ми будемо ловити, є карп та амур від 2 до 5 кілограмів вагою.
А це в нас остався маленький став, як сказати, порівняно з тим, що було колись. Через те, що вже потім стали осушувати землі, і оцей кусочок цього става залишився. Його вже хотіли розкурожити, розкурожували, вже тут оці дамби розкопували. А у мене брат взяв їх в оренду ці стави. Через те він їх взяв, що він на них виріс. Тут він ходив з татом на рибалку, з дідом на рибалку. І дуже любив цю і любить цю місцевість. І він забрав їх на 49 років в оренду. Риба є дуже різна. Вона так як запускався мальок, коропа і толстолобіка запускався. А так дуже-дуже багато тут дикої риби. Є і щука, і карась, і в'юни, і Ну, взагалі всяка риба тут є.
Зараз ми на даний момент, я, враховуючи те, що зараз день, спека, по-любому риба ніяка не клює. Під вечір потрібно підгодувати місце, прикормити. Ми поставимо місце прикормки годівлі поплавками, на які також буде зацеплена приманка, і в тому місці будемо прикормити. Значить, попитка наша буде сьогодні ловити рибу. У нас є, враховуючи різновиди карп і амур, будемо на мостирку горохову ловити, на кукурузочку пробувати і на картопельку.
Фірма «Флагман» презентує новинки рибальського сезону 2015.
Исключительно удобный и функциональный предмет экипировки, представляющий собой гибрид рюкзака и рыболовного жилета. По сути, это рюкзак, на который в считанные секунды крепится передняя часть жилетки. Передняя часть на сетчатой основе имеет 4 полноразмерных кармана и 2 накладных кармана меньшего размера. Все они закрываются на молнии. Комплектуется встроенным ретривером. Рюкзак имеет большое основное отделение и еще два отделения меньшего размера. Все они закрываются на молнии. По бокам расположены два накладных кармана, на каждом из которых имеются эластичные сетчатые карманы. Непосредственно со спиной контактирует ребристая полужесткая вставка из пористого материала, которая в сочетании с покрывающей ее сеткой обеспечивает вентиляцию и отвод влаги. Наплечные лямки с сетчатым покрытием с внутренней стороны также оборудованы подобными вставками, которые, кроме того, имеют перфорацию. Нагрудный ремешок с эластичной вставкой, фиксирующей взаимное расположение лямок, снабжен оригинальной системой регулировки высоты. Представленная экипировка от «Флагман» сделает вашу рыбалку не только эффективной, но также приятной и комфортной.
Не питай мене, коли наші плани зацвітуть.
Сьогодні Ігор вирішив використовувати так звані кружки. Цю снасть рибалки застосовують переважно на водоймах зі слабкою течією. Найпростіша модель кружка добре відома всім рибалкам. Це пінопластовий або дерев'яний диск із заглибленням на ребрі для волосіні. Як правило, кружок фарбують у два кольори: один бік червоний, інший білий. Коли риба клюне, кружок перекинеться, і рибалці буде легше помітити покльовку. Розставляють кружки з інтервалом в 5-4 метри на ділянці водойми з однаковою глибиною.
Вільний, бо живий. Знаю я, вільний, бо живий. Бо я живий.
Чоловік то мій не рибак, але тато мій, у нас біля хати було два ставки. І у нас завжди була там риба. І ми ловили рибу. Ловили вудочками, <laughs> навіть допомагали коли-небудь батько ловить волоком рибу. Я думала колись, що риба, ну, якщо її викинуть на берег, то вона так і буде там лежати. Мені кинули щуку, щоб я її положила в мішок. А я думаю, вона така велика, вона ніде не дінеться. Вона взяла, стала плигать, плигать, і в воду плигнула <laughs> із того. Ну так на дорозі вона була. Я не подумала, що вона може втекти в воду. А оказується, що якщо рибу викинуть, то вона може теж втекти. Взагалі-то, як такого по канаві колись ловили рибу, то щуки такі великі, я знаю, як рука.
Ну що ж, нам лишається побажати Ігору ні хвоста, ні луски. За тиждень на нас чекає наступна зустріч з героями чоловічих розваг, а їх самих ще один день на Сарненщині.
Віддам, віддам, я усе тобі віддам. Бачиш, я заклеїв очі, я не бачу, тільки хочу я. 12 місяців один, а 5 секунд вже забагато. Бо навіть мить для мене свято, коли відкрив очі я, забув вогонь і воду я, Залишив навіть мідні труби, але ніколи не забуду ту мить, коли з тобою я віддам, віддам, я усе тобі віддам, хочеш, не люби мене.